18 на годиннику, в ефірі ТСН Онлайн. З вами я, Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. ЗСУ посунули ворога біля Торецька на Донеччині, відбили частину укріпрайону окупантів. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Але ворог тисне на цій ділянці усіма силами і, власне, на Донеччині зараз найгарячіше. Там за останню добу зафіксовано половину від усіх боїв. Найбільше біля Новоселівки першої, Новоолександрівки, Прогресу. Загалом же, згідно даних Генштабу, по всій лінії фронту зафіксовано майже 120 боєзіткнень. Росіяни потужно підтримують свою піхоту, били по наших 130 разів з авіації, 900 разів дронами, 4000 разів з артилерії та РСЗВ, а також скинули майже 140 кабів. Утім, ЗСУ стоять і відповідають. Ось так, наприклад, повітряні сили завдають нищівного удару у селі Глибоке на Харківщині ворогу. А ось кадри, як ефектно детонує російський Т-90М «Прорив», який Путін вважає найкращим танком. Його на східному напрямку знищили бійці 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Крім того, наша авіація та ракетні війська уразили півтора десятка районів зосередження особового складу окупантів, пункт управління, два засоби ППО, РЛС та станцію РЕП. Наступ Росії на Харківську область провалився, заявив президент України Володимир Зеленський. Сили оборони зупинили ворога. Допомогла відповідна зброя, зазначив президент. Окупанти безперервно гатили по Вовчанську протягом 2 місяців. Переважно по місту працювали кабами і тяжкою артилерією. Зараз ви можете бачити, на що окупанти перетворили Вовчанськ. Від ворожого вогню дев'ятиповерхові панельки складалися як карткові будинки. Залишки 20-тисячного міста тепер радше нагадують декорації до фільму жахів, ніж життя, яке буяло тут до приходу росіян. На Росії знову палає, зокрема у Ростовській області. Просто у ці хвилини видно стовп диму, який тягнеться до неба. Цю пожежу місцеві фільмують навіть за 40 кілометрів від місця займання. Що саме у вогні, даних поки немає. На відміну від Курської області, де горить завод низьковольтної апаратури. У вогні 400 квадратних метрів підприємства, один із технологічних цехів. Губернатор області заявив, що завод атакував український дрон, який начебто скинув вибуховий пристрій. Примітно, що цей завод – один із найбільших російських виробників розподільчого електрообладнання. Вироби підприємства використовують у промисловості та енергетичному комплексі країни-агресорки. Чи функціонуватиме він далі, поки що невідомо. Щоб погасити пожежу, рятувальники з'їхалися із двох районів. Попередньо усі працівники вціліли. Та гучно було і у сусідніх областях. Про це повідомляє Міноборони Росії. Кажуть, українські пташки долетіли навіть до Білгородської, Воронезької областей та над Чорним морем біля західного узбережжя Криму. Всього нараховано 13 безпілотників, але за даними ворожого відомства, традиційно їхня ППО нібито увесь цей рій знищила.
У Києві попрощалися із засновником і першим комбатом добровольчого батальйону ОУН Миколою Коханівським. Він загинув на фронті. Під час жалобної церемонії люди ставали навколішки перед труною бійця. Коханівського із позивним «Буревій» спершу відспівали у Михайлівському Золотоверхому монастирі, потім провели в останню путь на Майдані Незалежності. Буревій загинув іще 10 червня під Вовчанськом на Харківщині як рядовий солдат 125-ї бригади ЗСУ. Але через активні бойові дії на тому напрямку забрати тіло вдалося лише через 3 тижні. Коханівський був радикальним націоналістом, постійним учасником та організатором акцій протесту. У лютому 22-го року він з однодумцями оперативно організували добровольчий підрозділ, вдало обороняли Київ та Київщину. Поховали Буревія на алеї героїв лісового цвинтаря в столиці.
Для національного руху втрата, конечно, мало сказать, що вона непоповнювана. Таких людей, звичайно, буває мало, які самовіддано, так наполегливо, завзято, значить, борються за національну ідею в будь-якому аспекті. Війна, не війна. Коли мова йде про реалізацію чого-то, в нього був внутрішній запал. Он нібито із нього, як вулкан, вистрибував.
Вимагав відкати на ремонт водогону. На хабарі спіймали народного депутата Миколу Задорожнього. За даними НАБУ, народний обранець вимагав, аби йому віддали 14% від суми, яка виділялася на ремонт водогону на Сумщині. А це майже 3,5 мільйони гривень. Слідчі з'ясували, грошима нардеп планував поділитися левову частку собі і трішки місцевим правоохоронцям, щоб не втручалися. У фракції «Слуга народу», до якої входить депутат, уже заявили, що корупціонерів всіляко засуджують і призупинили членство Задорожнього у фракції на час розслідування. САП та НАБУ нардепу вже повідомили про підозру за вимагання хабаря. Дональд Трамп офіційно назвав свого напарника на президентських виборах, кандидата у віце-президенти. Ним став Джей Ді Венс, сенатор зі штату Огайо, один із найгучніших противників допомоги Україні. Венса офіційно затвердив з'їзд республіканської партії, що триває цього тижня у Мілуокі. Що ще відомо про напарника Трампа у короткому огляді Ольги Кошеленко.
Джей Ді Венс, 39 років, сенатор штату Огайо. Уперше став широко відомим завдяки автобіографічній книзі «Сільська елегія» про бідне і неблагополучне дитинство із наркозалежною матір'ю. Венс – типове втілення американської мрії. Виборсався зі злиднів, служив в армії, виграв грант на навчання в Єльській школі права. На початку політичної кар'єри критикував Трампа, називав його американським Гітлером та порівнював його вплив на людей із наркотиками. Втім, згодом став його палким шанувальником і сам про себе казав, що немає людини трампіше, аніж він. Неодноразово заявляв, що ідея України повернутися до кордонів 91-го року нереалістична, а для припинення війни слід погодитися на нейтральний статус і поступитися частиною територій.
З'їзд республіканців одноголосно підтримав його кандидатуру.
All those in favor signify by saying aye.
Усі, хто підтримує, скажіть «так».
All those opposed signify by saying no.
Хто проти – ні.
In the opinion of the chair, the ayes have it, and the motion is adopted.
На думку головуючого, так більше, і рішення ухвалено.
Motion to reconsider is laid upon the table.
Президент Джо Байден прокоментував кандидатуру Венса.
He's a clone of Trump on the issues.
Він клон Трампа в усіх питаннях. Не бачу між ними жодної різниці.
Самого Трампа на посаду президента з'їзд офіційно має висунути у четвер. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Європейська відповідь проросійським зусиллям Орбана. Урсула фон дер Ляєн скасувала візит колегії Європейської комісії до Угорщини, яка зараз головує у Раді ЄС. Її представник пояснив, що це рішення ухвалене у світлі останніх подій, пов'язаних з початком головування Угорщини. Йдеться про неузгоджені поїздки Орбана до Москви та Пекіна, які той подає як миротворчу місію. Хоча замість справжнього миру пропонує Україні просто перестати стріляти, як того хотів би Кремль. А у листі, розісланому європейським високопосадовцям, Орбан взагалі пропонує відновити дипломатичні стосунки з Росією. Юридична служба Євросоюзу раніше встановила, що переговори угорського прем'єра з Путіним суперечать договорам ЄС. Сьогодні світла буде менше. Вночі вийшло із ладу обладнання на одному з енергооб'єктів, повідомляє Укренерго. Посилені графіки знеструмлень діятимуть упродовж доби, а це означає, що до опівночі вимикатимуться одразу 4 черги. Додалися і аварійні відключення. Їх застосовують у 7 областях. Це Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина та Запоріжжя. Енергетики вже працюють над тим, щоб ліквідувати поломку і цим самим зменшити дефіцит енергії, який з'явився у системі на початку цієї доби. Нагадаю, що світла може стати трохи більше вже у 20-х числах липня. Тоді Укренерго поверне із планових ремонтів кілька атомних енергоблоків. Утім, подальша ситуація залежатиме від інтенсивності ворожих обстрілів і нашого захисту. Останній день, щоб уникнути штрафу. Сьогодні закінчується термін оновлення даних військовозобов'язаних. Вже від завтра ті, хто це не зробили, нестимуть адміністративну відповідальність. Оновити свої дані можна трьома способами: у застосунку «Резерв Плюс», у ТЦК та у ЦНАПі. Біля центрів надання адміністративних послуг у столиці ще з досвіта шикуються черги. Тож у Києві повідомили, що виведуть на роботу максимальну кількість адміністраторів, аби допомогти більшій кількості людей. Працюватимуть із 9 до 18 без перерви на обід. Оновити свої дані мають не лише чоловіки, а й жінки із медичною та фармацевтичною спеціальностями. Зробити це зобов'язані і українці, які зараз за кордоном. Ті, хто не оновить свої дані, вже від завтра можуть отримати штрафи за адміністративне правопорушення про недотримання правил військового обліку від 17 до 25,5 тисяч гривень. Також ті, хто не встиг, одержать повістки від ТЦК із необхідністю прийти до них та оновити дані.
Масово викрадають і перевиховують. Росія змінює ідентичність українських дітей, які депортовані або знаходяться на окупованих територіях. Про це йшлося на доповіді у Центрі захисту прав дітей. Про нові методи ворога у знищенні самоідентифікації наших дітей. Їм змінюють імена, віддають на усиновлення в російські родини. У школах проводять уроки про важливе, де розповідають російську пропаганду. Юнаків зі школи віддають на курси юних кадетів, де готують до військової служби в армії окупанта. На тепер офіційно встановлено про примусово вивезених 20 тисяч українських дітей. Повернути із окупації вдалося менше тисячі, 731 дитину. Омбудсмен України Дмитро Лубінець нині вперше показав документи, які підтверджують злочини зміни ідентичності дітей. Йдеться, зокрема, про Маргариту Прокопенко, дівчинку, яку вивезли під час окупації Херсонщини до Росії, коли їй було лише 10 місяців. Їй змінили ім'я та видали російське свідоцтво про народження.
Цей документ виданий так названій військово-цивільній адміністрації Херсонської області, де зазначено, що Варламова Інна Геннадівна викрала двох українських дітей – Прокопенко Маргариту і Ващенко. Це офіційний документ, який нам вдалося здобути. Це один з багатьох прикладів депортації, зміни документів, зміни прізвищ, імені української дитини.
На Львівщині понад півсотні переселенців можуть опинитися на вулиці. Їхній прихисток хочуть закрити, бо вже є рішення суду. А все через порушення норм пожежної безпеки, які виявлені інспекторами. Керівник прихистку не погоджується із такими висновками. У військовій адміністрації вже створили спеціальну комісію, щоб з'ясувати, чи порушення критичні та як можна уникнути виселення людей.
17 гектарів території, гуртожиток, де мешкають переселенці, окрема будівля, де розташована кухня та їдальня, город, там вирощують кабачки, моркву, цибулю, а ще власна ферма – корови, кози, кури.
Я їм зробив таку паску, що вони такого точно вдома не мали. Ми зробили шинки, ковбаси, шпондерки. У мене тут коптілка стоїть.
Це Ігор Гнат, керівник прихистку. Посеред лісу він облаштував ціле містечко. Тут мешкає понад півсотні переселенців. Даша із сином, мамою та бабусею у прихистку майже рік. Вони з Борової, що на Харківщині.
Нас почали обстрілювати кожен вечір в одне те саме время. Ну, з дитиною було тяжко там сидіти морально.
У гуртожитку два поверхи. Кожна кімната на кілька місць. Тут триразове харчування, їжу і самі вирощують, і допомагають благодійні організації. Надоєне молоко переселенці навіть продають. Так його багато.
Це моя внучка, це моя невістка. От.
І у нас тут все є. Нас забезпечили і ліжком, і постіллю, і нас забезпечили також харчуванням.
Притулок приймає біженців вже третій рік, але нещодавно ним зацікавились у ДСНС і виявили порушення норм пожежної безпеки.
А чому у вас вулиці тут не названі? Я кажу, а на що тут вулиці? Ми живемо в лісі. Ні, тут повинні вулиці бути названі. Що білочки не знають, по якому дереву там скакати.
Це одне з порушень, загалом їх 19. Також є зауваження до роботи котла, він працює на дровах.
Не вистачає грошей, щоб тут зробити як в реанімації, так як мені кажуть пожежники. Тому що стеля чорна. Ну як вона може бути біла, якщо треба закинути дрова?
Пожежні щити, за словами інспекторів, теж недоукомплектовані і не обладнаний під'їзд до водонапірної вежі.
Тут в мене є пожежний водойом на 50 метрів кубічних води, а водонапірна вежа має 15 метрів кубічних. Ну то краще під'їхати сюди, викачати ту воду. Тут 10 машин можна заправити водою. Ні, от їм треба, щоб там було.
Коли була перевірка, ця водойма знаходилась без води. Тобто, ну, десь там на дні була вода, десь залишилася. Там вода, проблема в тому, що вода десь сходить, десь відходить з того ставку так званого.
Притулок розміщений на території колишньої військової бази. Колись пан Ігор відкрив тут будинок соціальної адаптації для людей, які повернулись з місць позбавлення волі. Але з початком повномасштабної війни оселив переселенців. Першу перевірку пожежники провели тут ще 4 роки тому. Виявили 4 десятки порушень. Половину з них вдалося усунути, на інше нема грошей. Надзвичайники звернулись до суду, і той постановив притулок закрити.
Нам нікуди їхати. Ми з Лисичанська, у нас орки там стоять. Куди нам їхати? У нас навіть дороги нема.
Мого житла немає зовсім, воно зруйновано і на даному разі це є мій дім.
У військовій адміністрації терміново створили спеціальну комісію.
За результатами цієї нашої виїзної наради пожежники прийдуть ще раз, подивляться на свої пункти в приписі і буде прийматися рішення про наступні кроки.
Виїзна комісія оцінить, чи усі порушення вагомі, поки ж, запевняють чиновники, людей звідти не виселятимуть. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН, 1+,1.
Полювання на відьом на Хмельниччині. Двоє співмешканців посеред ночі увірвалися до будинку 68-річної сусідки. Били та душили її, бо, уявіть, підозрювали у чаклунстві. Жінка встигла викликати поліцію, коли почула, що їй б'ють вікна та виламують двері. А коли копи приїхали, то знайшли потерпілу вже непритомну в автівці нападників і у багажнику. Більш докладно про це розповість Анна Махно.
Били, душили, різали ножем, а потому непритомно хотіли вивезти в багажнику автівки. Те, що сталося в Чотирбоках на Хмельниччині, приголомшило усе село. Двоє співмешканців посеред ночі вдерлися до хати та напали на 68-річну сусідку, бо запідозрили її у відьомстві. Усе трапилося посеред ночі, вибивали вікна, ламали двері, а потім накинулись, каже жінка.
Сиділа на мені і душила горло, і кричала: тебе за душу заб'ю, вивеземо машиною і закопай.
Чоловік теж осторонь не стояв.
Він мене знову сюди і сюди знову вдарив. Я вже все.
Непритомну потерпілу поліція знайшла вже в багажнику автівки нападників.
Вони почали її звинувачити в тому, що вона чаклунка, що вона якісь там яйця їй підкидує. Ну, тобто на такому побутовому рівні воно переросло в такий жахливий злочин.
У селі кажуть, звинувачення до пані Марії – маячня.
Всі були в шоці.
А от чи каже щось нападниця?
Що я маю казати вам?
Що загрожує їй та співмешканцю, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Хмельниччина, ТСН, 1+1.
Кіт із Сирця повернувся до своєї родини. Цілком несподіваний хеппі-енд у історії, яку ТСН розповідала тиждень тому. Тоді під завалами будинку на Сирці, у який влучила російська ракета, за годину до закінчення пошуково-рятувальних робіт знайшли живим кота. Його миттєво доправили до ветеринарної клініки і одразу ж почали шукати родину. Виявилося, кіт жив не в розтрощеному, а у сусідньому будинку. Як тварина опинилася під завалами та як таки вдалося відшукати його людей. Дивіться просто зараз.
Це дуже особливий день для одного кота
Хазяйку чекає, уже відчуває.
і його великої родини. На цю зустріч вони чекали тиждень.
Да.
Ви його по голосу?
Да, він тільки він так м'явкає. Да, це він. Все, я рядом. Якщо б не новини, ми б точно не знайшли б його, мабуть.
Це кіт, про якого ТСН розповіла тиждень тому. Чорний понеділок у Києві. Приліт на Сирці. Там знищено цілий під'їзд. Пошуково-рятувальні роботи тривають півтори доби. З-під завалів одне за одним дістають тіла загиблих. Рятувальники роблять кілька контрольованих обвалів, аби хиткі конструкції не завалились на них. Раптом пізно ввечері, 9 липня, з-під плит витягають живу істоту. Ти вітаєшся? Ти кажеш привіт? Страшенно балакучий кіт. Знайшли під завалами зруйнованого будинку. ТСН відвідала кота вже наступного дня після того, як його доправили до клініки. Лікарі тоді сказали, привезли тварину ледь живою.
Були розширені зіниці ока, у нього була дегідратація повністю тіла, Він не міг піднятися на передні, на задні кінцівки. Дихання було дуже важке в нього.
Кота помістили у кисневу камеру та почали протишокову терапію. В цей час на Сирці дві його господині, сестри Іра та Віка, розгорнули пошукову операцію.
Ми шукали просто там, волонтерам писали, телеграм-канал. Ну, як завжди, куди ти перший раз напишеш?
Історія втрати Васі, а саме так звати цього згубу, повна загадок. Він з родиною жив по сусідству з розбитим російською ракетою будинком. І в момент удару був вдома.
В обід він ще був вдома. Я його особисто додому загнала, сказала, все, Вася, сиди, кажу, вдома, нікуди не ходи. Ну, ми поки там стікла, у нас там вікна немає, ми там вікно поки там це прибрали, все туди-сюди, він вийшов.
Ходити на вулицю для Васі було звичною справою, кіт був на вільному вигулі.
От ми йдемо, і він з нами отак просто йде.
Але на ніч завжди вертався в квартиру. Чому він пішов на руїни будинку і як опинився під плитами?
Для нас це, ну, досі загадка.
Зрештою, свого Васю дівчата побачили в ТСН і одразу подзвонили в клініку.
Ми попросили підтвердження, вона надіслала безліч фото, безліч відео з цим котиком.
Бо у нього тут така полосочка є буковкою У, ну, то есть, блін, там по фото одразу видно, що це наш кіт, ну просто. Його мордочка, вона не така, як у всіх котів.
Але найкращим доказом того, що Вася повернувся до своїх, стала його реакція.
Боже, але як Васька впізнав взагалі, ти знаєш?
Тепер у кота попереду ще кілька візитів до клініки.
І будемо і чіпірувати, і глістувати, і паспорт робити.
І ошейник йому повісив.
А шейник зараз ми купимо йому.
І життя вдома.
Я переживала дуже за нього. Думаю, що він не вернеться.
Да. Ну все, все, ти вже вдома.
Неллі Ковальська, Даніель Косаковський та Володимир Черенков. ТСН 1+1.
Це усі новини, які встигаю вам повідомити. Більше о 19:30. Не пропустіть підсумковий випуск ТСН. Коментуйте це і ставте лайк та підписуйтесь. Побачимось.